Неможливо очікувати позитивного результату від діяльності некомпетентної корупційної влади. Мої вітання. Слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів 40» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні вівторок, 30 грудня, кінець року, і в програмі «Вівторок подумай разів 40» давайте підведемо такі короткі підсумки, так, 2025 року, що ми надумали і про що треба думати. Ну, я буду говорити про ситуацію на війні загалом. Це все стосується, безумовно, війни в Україні, це і внутрішньополітична ситуація, це і позиція України на міжнародній арені, це і мирні перемовини, про які зараз дуже багато говорять, всі розуміють, що Путін не хоче ніяких мирних перемовин, там навіть почали заявляти, що ніби була атака на його резиденцію, що дуже-дуже засмутило Трампа. Ну, це йде до того, що не хочуть росіяни зупинятися, поки вони продовжують наступ. І це є дійсно, ну, зрозуміло, бо саме ситуація на війні і внутрішня політична ситуація, вона і є отою основною, головною, я би навіть сказав, ну, причиною, чому в нас не все так добре. Отже, давайте тепер подивимося. Ну, війна. Війна у нас все не дуже добре. Вже за рік на грудень 2025 року ворог захопив 4669, якщо не помиляюсь точно, квадратних кілометрів. Ну, це складає всього 0,77% загальної території України. Ну, а загалом з початком війни 2014 року це вже складає 19,19%. Ну, це на грудень. На жаль, ворог продовжує захоплення української території, і це дуже погано, і тому Путін там, він навіть заявляє, що ніби йому вже ніби не дуже цікавить, щоб ми виводили війська з української території, яка не захоплена росіянами, що ніби не так вони її захоплюють. Ну, вони там вже поставили собі завдання ще наприкінці 2024 року, в грудні, я про це говорив вже, що за 2025 рік захопити повністю Донбас, ну і Запорізьку, і Херсонську області. Бачимо, що вони це не зробили, тобто тут вони не виконали своє головне завдання, і тут можна говорити, що є певний для нас плюс, позитив. Але знову ж це так, позитивний такий, на який ми розраховували. Ситуація на війні, ну, з моєї точки зору, почалася погіршуватися, коли політичне керівництво, коли Володимир Зеленський вирішив втручатися у прийняття рішень ведення війни, де основними аргументами були політична доцільність і піар, ну, про це вже багато говорили, наслідки дуже і дуже погані. Потім було звільнення у 8 лютого 2024 року генерала Залужного з його всім генштабом, з його командою, ну, тобто керівництво Збройних сил було все звільнено з великим бойовим, до речі, досвідом.
Ну, це не тільки, ну, як пишуть військові, говорять експерти, послабило Збройні Сили України, це ще і забрало у народу, у українців віру в перемогу. І це, на мою думку, дуже-дуже погано. Це дуже-дуже важливо з цієї точки зору, що все почалося, ця демотивація саме з моменту звільнення Залужного. До нього можна по-різному ставитись, але на момент звільнення він мав довіру понад 90%. І зараз в нього найбільший рівень довіри, хоча, бачите, вже скоро буде 2 роки, як він не в Україні, а виконує обов'язки посла у Великій Британії. І ця ситуація от з цією втратою віри в перемогу і довіри, от ми бачимо, що вже зараз Мара говорить, вірю в ЗСУ, пам'ятаєте, як ми всі говорили, віримо в перемогу. Оця мотивація, вона, до речі, і вплинула дуже негативно, зокрема, і на мобілізацію. Там в свій час, пам'ятаєте, коли Генштаб і Залужний сказали наприкінці грудня 2023 року, що нам необхідно мобілізувати додатково 450-500 тисяч, як тоді відповідав на це Зеленський. Отже, втручання, воно, безумовно, принесло свої негативні наслідки. Ну і Курська операція. Курська операція, яка почалася успішно, завершилась, на жаль, не так, як хотілося, бо пам'ятаєте, як говорив одне із пояснень Зеленського, чому вона почалася, це те, що от нам потім треба захоплені території Збройних сил України поміняти на ті, які захопили російські окупанти. Ну і був дійсно навіть період, коли десь близько 1300 квадратних кілометрів були під контролем Збройних сил України, але бачимо, зараз нічого практично немає. Тобто, що будемо міняти? Про військові втрати там інші, ну це хай говорять військові експерти, я хочу тільки навести те, що я говорив неодноразово, що в жовтні 2024 року, а в серпні почалася Курська операція, австралійський генерал-майор відставці Майк Райан, він говорив про те, що треба другий етап завершувати. Тобто перший етап тактично був супер початок, всіх це здивувало, нас тут підняло моральний дух, але потім говорив про те, що треба приймати рішення, бо перебування на території, там тим більше великій території, воно може призвести потім до і втрат, військової поразки, і політичної поразки, що, на жаль, і відбулося. Він це ще попереджав у жовтні 2024 року. Ну, знову тут була політична доцільність і піар. Тобто, з цієї точки зору, ситуація у нас недобра, і позиція України на переговорах щодо мирного завершення війни, припинення війни в цьому контексті, безумовно, послабла. І ця от операція успішна Куп'янська, от вона, от якби таки було побільше, я думаю, була би і краща позиція України на переговорному процесі. Але сюди додається ще й внутрішньополітична ситуація в Україні. Ну, підсумком можна назвати цей корупційний скандал з Енергоатомом, тепер продовжується з тими депутатами. Ну і суспільна легітимність, безумовно, влади, вона дуже низька, хоча соціологічні опитування дають навіть рівень довіри Зеленському там понад 50%. Ну, в мене тут є певні питання, але то вже таке. Соціологія зараз стала інструментом політтехнологічної діяльності.
Я це розумію. І навіть, до речі, ці соціологічні опитування демонструють, що та ж Верховна Рада, уряд не мають там негативний рейтинг понад 70%. Ну, знову ж, на мою думку, це, напевно, вже зараз є і 90%. Ну, а якщо говорити про там рівень стосовно того, що повністю довіряючи керівнику Верховної Ради Стефанчуку, чи навіть зараз Свириденку Юлії, прем'єр-міністру України, ну там взагалі, я думаю, в районі 5-7 максимум відсотків це повністю довіряють. Тому суспільна легітимність вона низька. А що таке суспільна легітимність? Це сприйняття народом рішення дій влади. І тому у нас треба робити перезавантаження влади. Зараз дійсно заговорили про вибори, йдуть переговори стосовно того, як і в який спосіб треба ці вибори проводити. Хоча, на мою думку, поки є воєнний стан, бойові дії, які вибори, тут нема сенсу це робити. Знову ж, якби було перезавантаження, про яке я говорив неодноразово, це нова коаліція в Верховній Раді, нове керівництво Верховної Ради, відставка чинного уряду, створення уряду порятунку, створення воєнного кабінету. Ну, раз війна продовжується, ми бачимо, що Путін хоче далі воювати, треба вже тоді приймати закон про стан війни і переводити вже, реально переводити, а не на словах, економіки на воєнні рейки. Оце все, що не було зроблено, це от, безумовно, і є ці всі негативні наслідки ситуації всередині країни. Тобто повна демотивація, вже всі там думають, ну як би зараз завершити, вже ніхто не говорить, як пам'ятаєте, говорили про кордони 1991 року чи кордони 22 лютого, 24 лютого 2022 року. Тобто, ну, це все є наслідком діяльності чинної влади. Ну, на чолі з Зеленським він навіть змушений був відправити у відставку голову Офісу Андрія Єрмака. Пам'ятаєте, в свій час він заявляв, що він піде, він прийшов зі мною, він зі мною піде. Тобто ми маємо розуміти, що наскільки ситуація погана, що навіть він змушений був звільнити Єрмака. І зовнішня політика, зовнішньополітична діяльність чинної влади Зеленського, позиція України на міжнародній арені, на жаль, погіршилась у 2025 році. Жодних не було мирних ініціатив. Хочу нагадати, пам'ятаєте, тоді були знову ж таки формула миру, план перемоги. Ну а як Трамп став президентом у США, була інаугурація 20 січня, ну там була заява Зеленського, він фактично віддав Трампу, щоб він формував порядок денний для мирного врегулювання війни в Україні. Чим це все завершилось, ми побачили у неділю 28 грудня на прес-конференції спільній Зеленського і Трампа. Ну там фактично мова зараз йде про те, що вимагають капітуляції України, відмовитись від території, тому там придумали, що ніби референдум проводити, Зеленський вже хоче відмовитися, хоча це його відповідальність, його обирали, Верховна Рада має ратифікувати любі міжнародні так, угоди, договори. А вони це хочуть зараз, щоб в референдум під час виборів розглядати саме питання миру. Це не те. Це ви маєте за це нести відповідальність, за ті всі дії чи бездіяльність, яка призвела до такої, на жаль, поганої ситуації в Україні. Тобто висновок за 2025 рік, він гірший, ніж 2024, і все це є, ну, продовження отої діяльності в лапках чинної влади на чолі із Зеленським.
От такі невтішні висновки, підсумки коротко за 2025 рік я хотів вам розповісти у програмі «Вівторок подумай разів 40». Я думаю, що ми всі задумаємося, що треба дійсно приймати певні рішення, навіть якщо випадково, можливо, якось з якихось обставин будуть якісь проведені вибори. Стосовно прогнозів на 2026 рік і що потрібно робити, безумовно, про це поговоримо найближчими днями, вже коли настане новий рік. Я вітаю, до речі, всіх з прийдешнім новим роком і бажаю всім нам головного – це перемоги в війні. Ми вже перемогли, бо Україна є, Україна буде і все буде Україна.